Вже понад 12 років школа садок Clever Kids на Оболоні зустрічає малюків від 1,5 до 6 років з турботою, чуйністю та й найм'якшою адаптацією. Для нас дитина – це велика особистість. Ставлення до дитини з повагою – це головне правило команди Clever Kids. Ми пропонуємо широкий вибір занять, все під одним дахом, і використовуємо сучасні прогресивні методики. Основну академічну програму доповнюємо розумним простором класу та інтерактивними технологіями. У Clever Kids понад 12 студій для занять творчістю, наукою та спортом. У програмі двічі на тиждень заняття в басейні, де діти безпечно навчаються плавати з тренером, заняття з логопедом та психологом, робота в студії творчості та мистецтва, музично-театральній студії, щоденна англійська та студії на вибір. А ще власна закрита територія з екомайданчиками та смачна домашня кухня з п'ятиразовим харчуванням. Ми прислухаємося до кожної дитини та дбаємо про емоційно комфортну атмосферу, в якій дитина почувається безпечно, впевнено та з легкістю опановує нові знання. Випускники садочка успішно вступають до шкіл як в Україні, так і за кордоном. Ми ростимо великих особистостей. Чекаємо вас у садочку Clever Kids за адресою проспект Володимира Івасюка, 12Н.